Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також з вагового відділу. Розпочнемо з люкса, це третій день завозу, ціна за кілограм приблизно 600 гривень. І тут я знайшла ось таку футболку від Levi's, це розмір М. І давайте ще розглянемо бірочки, оригінал, не оригінал, ось така от тут ціла книжка з бірок, тому думаю, що це точно оригінальна футболка. Це крутий, класний, дорогий бренд, і футболка в нас в ідеальному стані, але вона була не мого розміру, тому не приміряла. Далі вам хочу показати ось таку от куртку, вона абсолютно нова, вона з деніму, білий денім, має ще картонну магазинну бірочку і ось тут теж такий от запасний гудзик. І давайте приміряємо, покажу її на собі. Розмір був вказаний 20-й, тому вона ось така от дуже широка і велика. Думала, що, можливо, вона згодиться як на такий от варіант оверсайз, але все-таки вона надто величезна. Хоча крій мені її дуже подобається, вона ось така от пряма, не приталена, головне, і виглядає дуже стильно. І колір теж такий попадається рідко. Далі хочу вам показати ось такий гольф водолазку. Тут такий доволі впізнаваний принт, який нагадує Fendi, відомий бренд. Дуже тут класна цупка тканина, але він надто маленького розміру, він ось такий має бути вкорочений. На жаль, приміряти не зможу, тільки ось так в руках вам показала. І склад тканини тут дуже навіть прикольний, адже переважає віскоза, а саме 85% віскози, 15% еластану. Також сподобався мені ось такий жакет від Vero Moda, сподобався він мені своїм насиченим яскравим помаранчевим кольором. І давайте глянемо теж склад тканини, для мене це завжди важливо. Тут у нас є поліестер 78%, 18% віскози і 4 еластану. На жаль, він такий от практично повністю синтетичний. Симпатичний і доволі якісний жакет, тут така доволі цупка тканинка, він не звисає, як буває таке, знаєте, як тряпочка, не мнеться, а в принципі добре тримає форму, але, на жаль, він не мого розміру, на мене маловатий. Жакет подовжений, дещо приталений, і мені здається, він в будь-якому образі буде таким от класним акцентом. А ми з вами переходимо до вагового відділу, і тут я знайшла ось таку класну оверсайз куртку від Levi's. Вона в дуже навіть хорошому стані, але знову ж таки вона доволі велика. Давайте спробуємо її приміряти. Оскільки до закриття магазину було вже дуже мало часу, приміряю ось так просто в залі. Загалом дуже навіть непоганий варіант, не знаю, вона чоловіча чи жіноча, але виглядає доволі пристойно. Як вам, пишіть в коментарях. Єдине, що мені не сподобалося, це те, що лінія плеча, рукавчик дуже сильно опущений. І, власне, більше нічого з одягу приміряти не буду, просто вам покажу, який ще верхній одяг був у нас на вазі.
Це тут щось таке вінтажне, в якомусь такому навіть англійському стилі, і, я так розумію, це англійський бренд. Це в нас така от молодіжна річ, бомбер, дуже вони були популярні минулого року, а зараз вже всім піднадоїли. І ось такі от шубки Теді теж, мені здається, вже всім набридли. Нагадаю, що ми прийшли в секонд-хенд у третій день завозу, і ціна за кілограм тут трішки менше, ніж 300 гривень. Була ось така от шкірянка, але вона в поганому стані. І ось така от жилетка в красивому бежевому кольорі, але це якийсь дуже величезний розмір. І хоча це третій день, самі бачите, одягу у нас дуже і дуже ще багато. І давайте вам покажу ще сумки. Сумок, як ви бачите, багато, і мені видається, що завіз був непоганий. Ось така, на перший погляд, ніби хороша сумка, але в неї знищені ручки, так тріснуті, і хіба що якусь заміну ручок робити, а загалом стан у неї хороший, вона ціла і добре тримає форму. Ось така ще цікава літня сумка, вона прорезинена, така, що воду відштовхуюча, можна так сказати, і стан теж був чудовий. Це також в квітковий принт, але вже підліткова сумка, і видніється ось така, мені здається, шкіряна з натуральної шкіри. І так, на дотик це шкіра, ось такий бренд, мені здається, що це щось може бути вінтажне, але у неї тут затерті, на жаль, кутики з однієї і з другої сторони. Ось така ще велика, дуже містка сумка, і колір у неї дуже такий благородний, винний, бордовий. Стан також чудовий, це екошкіра, але якісна екошкіра. Ось така ще кольорова велика сумка, вона була в ідеальному стані, але я не люблю, коли ось таке от поєднання багато кольорів. Це у нас теж дуже цікавої форми сумочка, і вона з натуральної шкіри. Цікава у неї застібка, ось так вона виглядає всередині, і гадаю, що вона вінтажна. Жодної бірки всередині не було, можливо, це і ручна робота. І був ось такий фейк на Louis Vuitton. Ось так вона виглядає всередині. Підкладка у неї чиста, не затерта, і зовні теж у сумки стан непоганий. Це була екошкіра. Дивимося з вами далі. Ось ця сумка дуже теж оригінальна, таке в неї поєднання текстур, ніби тут зверху замша, внизу така, ніби як вона плетена, і позаду гладка шкіра. Ну, але це не є натуральна шкіра, це замінник, але замінник теж непоганої якості, і сумка доволі хороша, так, в новому стані фактично. Ось ця теж цікава, з такими от різними вставками і з такою як грубої шкіри, але знову ж таки це замінник.
Дуже багато сьогодні сумок, як ви бачите, в ідеальному новому стані. Ще ось така цікава форма, але видно, якість у неї просто жахлива. А це у нас якийсь органайзер, я так розумію, для косметики. Ой, яка тут цікава підкладка, така от в зебри. І я так розумію, що це для кісточок. І дзеркальце ось таке всередині. Ну, щось таке от цікавеньке. Ось такий тут у нас бренд вказаний. Рідко мені насправді таке от щось трапляється, і загалом останнім часом дуже рідко трапляються косметички. Ось така ще непогана сумка невеличкого розміру з такою от прострочкою. І це у нас просто така от була супер акцентна ще сумка для любителів супер оригінальних речей. І окрім вагових сумок, я вам ще сьогодні покажу сумки з люкса, де фіксовані ціни. І тут була, гляньте, багатьма улюблений бренд Redley, вона коштує 425 гривень уже зі знижкою. Як для такої невеличкої сумки, як на мене, трішки дороговато. Хоча от форма у неї прикольна, вона така от лаконічна, чорна на довгій руці. В принципі, як для Redley, аж надто скромна. Ось ця от висить коричнева сумка кросбоді, була непогана, коштувала 160 гривень, але це була еко-шкіра. І ось ця плетена теж мені подобається. Така от для літа з такими круглими ручками теж виглядає оригінально. Її ціна була 450 гривень, а це в нас така от сумка-клатч на золотому ланцюжку пудрового красивого кольору. І ось ця дуже оригінальна, теж на ланцюжку. А це у нас подібно на авоську. Це ось така от плетена, прям дуже оригінальна сумка для справжніх модниць. А тут у нас такі от сумки-шопери, вони хоч і в новому стані, але самі бачите, вони не з натуральної шкіри і такі, в принципі, легко можна знайти і на ваговому відділі за значно нижчими цінами. Це, до речі, вже інший секонд-хенд, це теж третій день завозу. І окрім таких от сумок з люкса, давайте ще подивимося, що було на вазі. А на вазі була ось така доволі непогана сумочка, в неї таке от тиснення під рептилію. Це фірма Primark, дуже компактна, малесенька, але вона не застібається, оскільки з однієї сторони немає частини застібки, тобто магніту, а загалом стан у неї був ідеальний. Тут вибір сумок такий доволі скупенький, якщо порівнювати з попереднім магазином секонд-хенду, і особливо так детально немає що роздивлятися. Тож давайте на цьому будемо з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.